Доброго дня, шановні глядачі! У ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill TV. І сьогодні в нас в студії Гребінківська ЗОШ. Отже, перше запитання до вас, Вікторія. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я навчаюся у 6 А класі.
У вашому класі багато учнів?
25 учнів.
А ви, Анно, зі своїми однокласниками дружите?
Так.
А з ким сидите за партою? Хлопчиком чи з дівчинкою?
Хлопчиком.
А ви часто з нього списуєте?
Ні.
Ліза, скажіть, у вашому класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
У кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
В усіх.
А з математики?
Дівчат.
А ви, Денис, що зазвичай робите на перервах?
Розмовляю з друзями.
Ходите у їдальню?
Так.
Учасники наших ток-шоу часто нарікають на харчування у шкільних їдальнях. Розкажіть, Олександр, чим зазвичай годують у вашій школі?
Суп, булки, конфети, коржики і каша.
Думаєте, цього достатньо, щоб бути ситим?
Так.
Богдан, а ви їстете у їдальні?
Да.
Скільки разів на день?
Один.
Вам подобається?
Да.
Ростислав, розкажіть нам, будь ласка, чи добра у вас поведінка у школі?
Да.
А вам поводилось бувати в кабінеті у директора?
Ні.
Артем, у вас викликали коли-небудь до директора?
Ні, звичайно.
А це взагалі страшно? Як ви гадаєте?
Звичайно, страшно стояти перед директором.
А ви б хотіли стати директором школи?
Ні, тому що треба всіма вправляти.
Як ви вважаєте, Ліза, працювати директором важко?
Ну, я думаю, так, тому що це дуже важка праця.
Що ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Обновила школу і змінила правила.
Ну що ж, друзі, дякую вам за відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill TV. Та я ведуча Анастасія. До зустрічі у наступних ефірах.